І взагалі, якщо ми зараз створюємо чи толеруємо структури альтернативні московицькі, альтернативні до поганої Москви, що є хороша Москва, альтернативна поганій, то це означає, що ми ніби як передбачаємо, що Москва повинна буде після війни вціли, вціліти, зберегтися. Тільки хороша Москва, а не погана. А це само по собі порочна думка, вона не має поселятися ні в наших головах, ні в головах поневолених народів. Наше завдання – звільнити всі поневолені народи в Московії. Але якщо їх звільнити, ці поневолені народи, то московитів там не залишиться. Тому що кожний московит має папу з Гудаути, а маму з-під Конотопа. І наше завдання – допомогти тим, хто іще не згадав, згадати своїх предків-бурятів, згадати своїх предків-чухонців. Тобто будь чухонцем, згадай своє чухонське нутро і будь чухонським патріотом. Будь чухонцем, братуха, маємо ми казати. Не будь московитом, не будь ванюшкою. Нема ніяких ванюшек. Все ванюшечне – це, в принципі, антилюдське.